Вимагав хабар від шахтарів Львівсько-Волинського басейну. Служба безпеки України спільно з НАБУ викрили масштабну корупційну схему, яку організував заступник міністра енергетики України. Його затримали у Києві на хабарі у півмільйона доларів. Про це повідомили в ес бе у. За даними слідства, за гроші посадовець пообіцяв головам держпідприємств Львівсько-Волинського вугільного басейну передати у користування гірничо-добувне обладнання із шахт прифронтового району Донеччини. У прес-службі ес бе у також уточнили, що це обладнання є унікальним та дефіцитним і належить держкомпанії, розташованій на Покровському напрямку.
Щоб отримати дозвіл на евакуацію обладнання із зони бойових дій та його використання на шахтах західного регіону, навесні цього року представники галузі звернулися до заступника міністра енергетики. Однак посадовець, у чиї обов'язки входило збереження гірничої техніки, почав вимагати гроші за її вивезення.
Як зазначають правоохоронці, до незаконної діяльності підозрюваний залучив трьох спільників – приватного енерготрейдера, очільника енергетичної компанії з Миколаївської області та керівника видобувного підприємства з Донеччини. Спільно з ними посадовець мав намір вивозити устаткування після отримання хабаря. Гроші у розмірі п'ятсот тисяч доларів планували передавати частинами по сто тисяч доларів через залучених спільників. Зловмисника, власне, затримали на гарячому після отримання певної суми. Після чого заступнику міністра та його спільникам повідомили про підозру за частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України за одержання неправомірної вигоди. Наразі вирішують питання щодо обрання хабарникам запобіжного заходу. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Правоохоронці імені посадовця не називають, однак, за даними джерел «Української правди», в правоохоронних органах йдеться про Олександра Хейла. Наразі міністр енергетики затримання свого заступника не прокоментував. Водночас Кабінет міністрів вже звільнив Олександра Хейла з посади. Додамо, що раніше Хейло вже попадався на скандалах. Зокрема, ЗМІ заявляли, що він приховує тісні зв'язки з екснардепом Медведчуком та сином Януковича, а також має бізнес на окупованих територіях. Софія Фенко, телеканал ен те а.